Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні друге березня дві тисячі двадцять третього року. Я розпочинаю вкорінювання гілоч пагонів винограду. Ось така гілочка. Це саме надійне зберігання, але довго розмотувати. Довго розмотувати. Ну нічого, дивіться. Ось вже багато чого вкорінених. Ну це я так роблю. Тільки ті, які я виписую щось собі, то, що в мене ще не було ніколи. Щось новеньке. Дивіться. Ось гілочка вам. Тут багато дуже є. Хай вона там стоїть. Дивіться, тут багато є бруньок. Раз, два, три, чотири. Е, в більшості сортів винограду їх, ну, буде ширше місце, їх три я лишаю для того, щоб зробити саджанець. Тому тут я приглушую. Ось лежить у мене ножичок, я приглушую їх. Тут ми відрізаємо сікатором. Десь на відстані сантиметр, два, півтора, отак. І ось у мене пилочка лежить. Пилочка, звичайно. І я нею надцарапую. Просто нею зубчиками, зубчиками в цьому місці я надцарапую. Раніше я то робив ножиком, сікатором, не знаю, як вам то показати. Ну, одним словом, бачите, тут видно подряпини. Поздовж я нею надцарапую. Ну, спробую тако, тако телефона покласти. Ось моє є. Видно. І я такі рухи роблю тільки в цьому місці, в іншому ні. Від бруньки, навіть по бруньці, отут вона зрізана тако, тако донизу. Ось. Все. Ставлю далі в чисту воду. І воно в чистій воді отак стоїть. Листя пускає десь через недільки три-чотири. Корінці через неділь шість, а то й вісім. В звичайній воді я не спішу, я не купляю ніяких тих е, вкорінювачів, бо вони і надійні, і ненадійні, вони мені треба. Це по-перше, лишні гроші. По-друге, я цей спосіб вже багато років використовую, в мене все виходить. Лоза має бути у вас визрівша для того, щоб все вийшло. Не буде визрівша лоза, у вас то не вийде.
От. І зберігати потрібно. Бачите, ось брунька зрізана. Бачите, я її зрізав, аби та брунька не розпускалася, аби е, той, я не знаю, як воно зветься, там речовина така є в винограді, ну, в лозі. Та речовина, аби не витрачала свої сили для розпускання бруньок. Має брунька тільки одна бути. В даному випадку я залишив дві, якась буде гарно розпускатися. Якщо дві будуть, то я її обламаю тоді. От якось так. Так що потрібно набратись терпіння, і воно вкорінюється. Ще тримаю я це все в теплі, в кухні, в котельні, де найтепліше місце. Не на сонці. Тут по, ну, по закону, так як воно має бути, тут має температура десь двадцять п'ять двадцять сім градусів бути. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім може забагато. А тут має бути вісімнадцять. Тоді воно гарненько вкорінюється, ще скоріше розвивається. Ніяких я мохів не використовую, нічого. Я бачив це все, воно все лишнє. Може щось краще, ну ви можете пробувати, хтось з вас пробує. Я просто це розповідаю для новачків. Далі ще одне. Лоза, бачите, тут мені вислали, вона не вся сильно товста. Бажано, щоб вона була товстіша. От як маркер, цей менший маркер, якби така лоза була, було б бомбезно. Цей теж коротше, трохи тоньше. Але це теж коріниться. Я думаю, воно все вкоріниться. Ну, друзі, я вам розповів, я розпочинаю цю справу вже вкорінювати. Ті гілочки, які я буду саджанці вегетуючі на продаж, вони просто в льосі стоять два метри довжиною, двохметрової довжини ті пагони, і все. І я їх приношу, одрізаю на три, на три бруньки, і вони всі вкорінюються, все гарно вкорінюється. Зараз покажу, як в мене стоїть рошфор. Я його в першу чергу вкорінюю, бо він дуже довго, він навіть і вісім неділь, і десять буває, не вкорінюється. Ось, дивіться, бачите? Який тут пагін легше дістати. Ось. Дивіться, одна брунька, бачите, знизу. Над нею друга обрізана, і ось верхня буде. Ось. Бачите, це, це все з льоху. Просто з льоху. Ніяких там цих, ніяких обмотувань плівкою. А, ще потрібно їх бажано вимочувати. Оце дістали ви, вимочили на годин дванадцять в ванні з водичкою. Після того корінюємо. Я колись робив те, я знаю, що вони в мене добре збереглись. Перед тим, як я плівкою обмотував, Стрейч плівкою обмотав, я їх добре вимочив, так що все тут має бути гаразд. Правда, не всі вкорінюються, не всі. Це є спосіб сімдесят-вісімдесят відсотків вкорінюється. Тих, що з льоху. Ну і тих, що вислали, теж по- по-різному може бути. Так що, друзі, робіть гарно і все вам вийде. Я бажаю, щоб у вас теж гарненько все вкорінилось. Нехай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом.